Привіт! Цієї зими блекаути стають ще жорсткішими, а ціни на електрику теж не зменшуються. EcoFlow – один з найкращих варіантів для портативної енергії. Швидко заряджається, працює тихо, підтримує сонячні панелі і має довгий термін служби завдяки літій залізофосфатним батареям. У цьому відео чіткі поради, як обрати EcoFlow під твої потреби для дому, кемпінгу, поїздок чи просто на випадок відключень. А потім ТОП-5 актуальних моделей 2026 року, від компактних для рюкзака до потужних для будинку. Розберемо реальні характеристики, ціни та для кого кожна підходить. Якщо плануєш купувати, дивись до кінця, там буде висновок і де взяти дешевше. Поїхали! Тепер перейдемо до головного: як обрати EcoFlow правильно у 2026 році, щоб не переплачувати і отримати саме те, що потрібно. Перше, визначтеся з ємністю. Якщо це для телефону, ноутбука, роутера чи невеликого кемпінгу, беріть від 500 до 1000 Вт годин, River серія. Для холодильника, мікрохвильовки, інструментів чи кількох годин блекауту від 2000 до 4000 Вт годин, Delta 3 або Delta Pro 3. Для всього будинку на добу 2 від 6000 Вт годин і вище з розширенням, DELTA Pro Ultra X або Delta Pro 3 з екстра батареями. Друге, потужність виходу. Перевірте, що X-Boost або звичайний вихід покриває ваші прилади. Більшість EcoFlow 2026 року витримують 99% побутової техніки завдяки X-Boost, але для стабільної роботи кондиціонера чи обігрівача беріть мінімум від 2000 до 3000 Вт без бусту. Третє, швидкість зарядки. У 2026 році нові моделі заряджаються від розетки за від 50 до 60 хвилин, до від 80 до 100%. Якщо плануєте сонячні панелі, дивіться на максимальний вхід МППТ від 220 Вт для компактних до 1000 плюс Вт для Delta 3 чи Pro 3. Четверте, розширення. Якщо бюджет обмежений зараз, беріть модель, яку можна додавати батареями пізніше. Delta 3 серія розширюється до 10 плюс кВт годин, Delta Pro 3 до 48 кВт годин, а DELTA Pro Ultra X взагалі до 180 кВт годин для цілого будинку. П'яте. UPS-функція та тиша. Усі актуальні моделі мають менше 20 мілісекунд перемикання на UPS. Світло не моргне, шум менше 30 дБ, як тихий холодильник. Шосте. Літій залізофосфатна батарея. Це стандарт у 2026-му. Тримає 3000 плюс циклів. Безпечна, не горить. Сьоме. Ціна проти потреби. Не беріть монстра на 10 кВт годин, якщо вам вистачить River 3 за від 300 до 500 доларів. Переплачуєте за те, що не використовуватимете. Якщо врахуєте ці пункти, точно не прогадаєте. А тепер ТОП-5 моделей 2026 року від найкомпактнішої до найпотужнішої.
Йдемо від компактних станцій, які можна кинути в рюкзак, і аж до систем, що можуть живити цілий будинок. І відкриває список п'ята позиція – EcoFlow River 3. Найменша, найлегша і найдоступніша модель у лінійці. Ємність до пів кіловата години, вихідна потужність до 600 Вт, а з X-Boost можна підняти ще вище для коротких навантажень. Заряджається від розетки приблизно за годину. Має захист IP65. Пил, бризки, волога біля річки їй не страшні. Важить усього кілька кілограмів, реально влітає в рюкзак. Кому підійде? Короткі виїзди, кемпінг, авто, ноутбук, телефони, роутер, невеликий холодильник на день-два. Плюси – тиха, легка, мобільна, недорога. Мінус один – не для потужної техніки. Якщо бюджет обмежений і важлива мобільність, це твій стартовий варіант. Піднімаємось вище. Четверта сходинка. На четвертому місці EcoFlow Delta 3+. Ось тут починається універсальний клас. Більше кіловат-годин, більше портів, потужність уже під 2000 Вт і вище. Зарядка до сотні менш ніж за годину. Сонячний вхід серйозний. І можна розширювати батареї до величезних об'ємів. Для кого ця станція? Сімейний кемпінг, трейлер, RV або кілька годин блекауту вдома. Холодильник, світло, телевізор. Плюси – швидка зарядка, тиха робота, керування через застосунок, купа роз'ємів. Мінус – цілий будинок не потягне. Але як універсальний варіант для більшості людей це середина. Бронзова сходинка рейтингу. Третє місце – EcoFlow Delta 3 Max або Max Plus. Це вже серйозний апарат. Більша батарея, більше кіловат, потужність така, що можна запускати інструменти, мікрохвильовку, навіть кондиціонер. Правда, не годинами. UPS спрацьовує майже миттєво. Техніка навіть не помітить відключення. Кому це потрібно? Тим, хто хоче справжній домашній резерв на добу або важке обладнання в дорозі. Плюс – витягує складні навантаження. Мінус – вага. Вже не для рюкзака. Але по співвідношенню потужність без переходу на домашні системи – топ-варіант. Срібло рейтингу. Друге місце – EcoFlow Delta Pro 3. Ось тут починається напівпрофесійний рівень. Величезна базова батарея, можливість розширення до домашніх масштабів, підтримка 240 вольт. Це вже серйозна техніка. Працює з майстернями, великими холодильниками, кондиціонерами. Для кого? Повноцінний бекап будинку, великий трейлер, тривалі відключення світла. Плюси – масштабування, потужність, надійність. Мінус – вага і ціна. Але це ідеальний міст між портативними станціями та повноцінною домашньою системою. І нарешті король рейтингу. Перше місце – EcoFlow DELTA Pro Ultra X. Це вже не станція, це енергосистема для дому. Десятки кіловат потужності, батареї масштабу, які перекривають багатоденні відключення, інтеграція з розумним будинком, швидке встановлення і реальна економія на електриці. Кому це потрібно? Тим, хто хоче повністю незалежний будинок, off-grid життя, бізнес, ферму. Плюси – масштабується до промислового рівня. Мінус – не портативна і дорога. Але якщо хочеш забути слово «блекаут», Це абсолютний топ. Ось такий рейтинг 2026 року. Від компактної River 3, яку можна носити з собою, і аж до системи, що може замінити електромережу для будинку. Отже, підіб'ємо підсумки нашого ТОП-5 EcoFlow 2026 року. Якщо ти шукаєш компактне рішення для поїздок, кемпінгу чи просто зарядки гаджетів під час коротких блекаутів, бери River 3, найбюджетніший і мобільний. Для універсального варіанту кемпінг з родиною, RV чи кілька годин слеш день блекауту вдома, ідеально Delta 3 Plus або Delta 3 Max slash Max Plus, баланс потужності та ціни. Якщо потрібен серйозний бекап для дому, інструментів, кондиціонера чи RV надовго, Delta Pro 3 – найкращий перехідний варіант. А для повного забуття про відключення Whole Home система DELTA Pro Ultra X. Якщо бюджет дозволяє, це топ-1 для будинку. Що купити саме тобі? Бюджет до 15-20 тисяч гривень — стрілка River 3. Від 30 до 60 тисяч гривень — Delta 3 Plus slash Max. Від 80 до 150 тисяч гривень — Delta Pro 3. Від 150 тисяч гривень і вище — DELTA Pro Ultra X з установкою. Головне, не бери на виріст більше, ніж потрібно зараз. Почни з базової моделі з можливістю розширення. Це найрозумніше в 2026 році.